Шановний панство, всіх вітаю, з вами канал nonrar. Фізрученко, панове, більше ніж два тижні нічого не було. Зовсім. Бо фізрук був у відпустці, панове. Та, трошки стомився за сезончик у FIFA, взяв трошки паузу, подихав повітрям, пожив життя, скажімо так, і я повернувся у грінд на два аккаунта, панове, на мейн і на Фізрученко. Але мова зараз не про це. У вигляді компенсації я для вас підготував багато паків за досвід, за прогрес у сезоні, за СБЧ, там все буде, панове. Ікона, шейпшифтер, левелапи, там купа всього у вигляді компенсації саме для вас. А потім, згодом вже вікенд ліга після відпочинку. Я відновився, я її зіграв. Тому, панове, прошу від вас вподобайку. Вона гріє душу ліпше, ніж сонечко за вікном у липні, панове. І коментар для просунення цього відосу, тому що влітку треба, треба, треба жити життя, а не грати в фіфу. Але це не про нас. Бажаю вам приємного перегляду, панове. Підтримка від вас, від мене контент. Полетіли дивитися відос. Дивіться, що, панове. Фізрук повертається. Не було довго відосів на каналі, знаю. Була перерва, відпустка фізрука. Ми повертаємося. І тепер, щоб компенсувати те, що не виходило на Ютубі, ми назбирали паків. І зараз ми їх відкриємо. Паки за досвід. Я швиденько досвід виконав, і ми зараз відкриємо прекрасні паки за прогрес у сезоні. Тому бажаю вам приємного перегляду, ставте вподобайку, коментар пишіть і полетіли дивитися нову серію. Так, ну що, панове, дивіться що. Ми там трошки позабирали досвіду. Що ми беремо? Кроса або пак? Що ви думаєте? У мене кроса нема ким лінкувати навіть. Ну, що ви приймали участь. Плюс це пак, мінус це крос. Отак. Плюс це пак, це в чаті, плюс в чаті це пак я забираю. Мінус в чаті я забираю кроса. Отак. Більшість вирішує. Що сказати, панове? Тут уже ніхто не переб'є отаку штуку. Ну, давайте все, пак, так пак. Най буде. І ка де бе не прийде. А тут що, панове, вісімдесят п'ять ікс десять або один з п'яти шейпшифтерів. Я думаю, що пак. Тут навіть, типу, неправильно думаю, тут навіть, ну, шейпшифтерів там нема, нема кого ловити. Ікони тут не падають, шейпи повне лайно, у нас багато шейпів є. А, ну все, я поняв, забийте. <laughs> Нормально, ну, окей, окей, let's go. Шейпшифтер так шейпшифтер. Але якщо там буде лайно, ви мені кидаєте Кевіна Де Брюйне. І ляп. Бляха, Рюдігер! Бля!
А ми Кроса не взяли! Бля! Боже, який скам! Не читалося, згоден, не читалося. Тепер у мене є жирні паки, давайте їх відкриємо. Компенсація за те, що не було фізрука довго. Я вам зібрав паки і ось такі зараз паки. п'ять десять, п'ять два, три чотири, п'ять п'ять, сім чотири, тридцять чотири плюс. Непогано. Давайте вісімдесят три плюс відкриває цей масштабний pack opening. Ну, як масштабний. Це навіть не, не walkout, Іспанія. п'ять плюс два гравці. ка де бе. ка де бе. Walkout. Аргентина, це в Дібала. Поняв, це гамно не walkout. Я тебе почув. три чотири плюс. Де Брюйне? Корона. вісімдесят п'ять плюс. Let's go. Вітаю, Дніпряни. Так, саме він. Ой, тут нема, нема. Бразилія, голкіпер, Алісон, а під Алісоном хто може бути? Кевін Де Брюйне? Непогано. Непогано. Два левелапа. Not bad. Not bad. Not bad. А може зараз? Португалія. Walkout. Німеччина, Мюллер, а під Мюллером навряд щось може бути. Зомер. Зомер на trade. Давайте трейдового інформа. А може Мбаппе? Ой-ой-ой-ой-ой. Ну хай рейд трейдовий. Так, давайте. вісімдесят п'ять ікс десять player pack. Кевін Де Брюйне. Walkout. Бразилія. Це хто? Це ой-ой-ой, Маркіньос. Боже, мати Василева, да ладно. тридцять, вісімдесят чотири плюс Players Pack. Санчес або Де Брюйне. Це що, не walkout? Німеччина, Ц Д М. Кіміх. О. А за ним? А за ним?
Холланд. Фойт. І все! Якщо ви назбираєте зараз двадцять плюсів, у вас є опитування зверху в чаті. Я граю ікону, яка зараз випаде у Вікенд Лізі на Фізрученкові. Все, я сказав. Oh my. Ой-ой-ой. Опа! Позитив! Почнемо з оцього. Це Т З. чотири чотири. Ну що, ви готові? Я з цим типом зараз буду грати. Я думаю, що ми і так добили плюси. Ви сказали, що ми граємо ВЛ-ку. Ікону, яка випаде. Вона випало оце. Чудо. Я його забираю, бо він найліпший. Відповідно, що? Відповідно, я ним граю. Але без це, звісно. Так, поїхали. три чотири плюс. Ой-ой-ой-ой-ой. І це дублікат, да? Одега дублікат. Відкриваю пак, б'ю з бутляводу на удачу. Така собі удача, походу. Боже, який скам. Боже, який жах.
Блядь, отак треба робити. І дуже тобі велика повага, що ти єдиний, хто це зробив.
О, пан Євген. Подякував вам. Ай-яй-яй. Панове, ви прийшли на самий легендарний пак. Щоб ви знали. Зараз буде пак за сороковий level. You know? Пік. Пік. <laughs> Не пак, а пік. Здорово, пацани, здорово. Не все так просто, не все так просто. <laughs> Що там перемагає? Пік сімнадцять, вісімнадцять людей за пік. дев'ятнадцять людей за пік. двадцять людей, двадцять два за пік. А що, ви взагалі не хочете пак?
Всі голосують за пік? Панове, я... Ми тут вообще хотіли Дебрюйне. Бо ми два, за два дні зіграли двісті матчів на основі, щоб вибити ці картки. Але, окей, двадцять чотири голоса за пік, тоді беремо пік. Питань нема. Хорошо. Хорошо. З Богом! Це що? Таймсквер? Це Пірло Тоті. Остання надія. Оце має бути останнім, да? А чого не Тоті? Клоун. Останній. Оцей. Господи, боже мій милий. Все. Подякував всім, хто проголосував за пік. Я пишаюся вами. <laughs> За сьогоднішній день. Що ми зробили? Ми вибили Руні, у нас є Руні. У нас є level up Корона, level up Фойт, level up Фекір, level up Влахович. Витягнули Беста, купу Фодора і зібрали з Фодора ікону Беста. Е- і все. Непоганий день, як на мене. І зробили такий склад під вікенд-лігу. Тому цей склад буде на вихідних розривати у вікенд-лізі. Ну що, панове, ви побачили склад, ви побачили дроп, ви побачили фодер, ви побачили паки, ви все це побачили. І новий відосик вже буде монтуватися зовсім скоро. По традиції, ви збираєте вподобайки і коментарі, я випускаю відос. Все дуже просто. Велка вже відіграна, хто знає, той знає. Тому, якщо ти хочеш знати, що ж там відбувається в лаві, будь ласка, Twitch канал на екрані, стріми майже кожного дня на основі, на Фізрученкові. Все це діло відбувається в прямому етері. Welcome! Тому, панове, дякую безмежно за перегляд, за вподобайки, за підтримку. Це для вас, для тих, хто живе життя і не грає в цю гру. З вами був канал nonrar, Фізрученко, панове. До нових зустрічей. Бережіть себе. Чао.